Слава Україні! Пара лайфхаків по ремонту ось такого чуда. Трошки вже працюю на ньому, то вже набрався трохи практики. От цей палець, щоб поміняти. Раніше тут ставив стойку, он у нас ззаді там стоїть. Ставив стойку, піднімав, знімав колесо і маніту мені піднімало бортову, вибивав палець, міняв підшипники і забивав палець назад. Потім мені підшипник розсипався в полі, маніту не було, навантажувача не було, обійшовся так своїми силами. І на даний момент вже міняю без маніту, без нічого. Що робиться? Звісно, ставлю тут стойку, піднімаю оприскувач, відкручую колесо, все як положено. Далі стріла в транспортному положенні. Беру ланцюг чи пас, прив'язую до бортової, стрілою підняв, скільки треба бортову. Вибив тут палець, стрілою опустив трошки нижче, вона відійшла в сторону. Перебив підшипники, перебив дві втулки, плюс сальники тут йдуть зсередини. З надвору я вже сальники не ставив, тому що в мене тут кришки, я поробив такі кришки з тої сторони і з тої, і текстолітові, не текстолітові, ну коротше, капронові шайби, щоб палець не вилазив. З тої сторони є і з тої опорні, щоб воно не ходило. Все дуже просто. Навіть і міняв в полі палець без проблем. То вже скільки я чотири пальці поміняв без кранбалки, без маніту, без нічого. Далі. От оці втулки поміняти. Йде тут втулка зверху, втулка йде знизу, посередині вільне місце. Теж вибивав спочатку там наставку, палець бив в сторону, коцається оце посадочне гніздо. Потім треба запилювати, зачищати. Придумав, що придумав. Зробив ось таку штуку. Вирізав таку півкруглу шайбу. Тут приварив болт, щоб болт заходив як направляюче. Ні сюди, ні туди. Шайба ота на пів міліметра в діаметрі менше, як втулка. Ну, як є станок під руками, то можна виточити таке типу зйомника до гільз. Все. Через верхню втулку кидаємо, туди всередину спираємо на нижню. І беру старий шворень, вставляю, зверху лупнув пару разів молотом, воно вилітає. Далі шворня старого зразка. Тут всередині різьби нема. Новий зразок, ота кришка знімається. І всередині є різьба, підзйомник можна витягнути. Старий зразок, зразок так не витягнеш. Там зверху є ось тут. Тут є втулка, але зверху вниз попадає солідол, вона тут не клинить. І тут є вверху втулка.
Коротше, нагріваю палець зсередини на червоно, потім поливаю водою, охолодив його, зубило підбив, вилітає палець без проблем. Ну, отаке, коротенько. Це суто стосується тих людей, хто працює на такій техніці. Воно до мотоблоків не підходить ніяк. Ну, вже всі бортові пересипав. Сьогодні відкрутив останні шість болтів. Цей теж відкручений, просто його треба вийняти. Замовляли метчик М п'ятдесят шість крок два. Треба всі різьби проганяти, болти нові і все на мідну змазку. Ну, от таке. Нові рульові наконечники, шески нові, сюди пальці нові. От сюди він заходить, щоб воно нічого не літало. Ну і плюс сходження ще все відрегулюється і таке буде. Вже з неділі будемо братися за щось нове. Ну, отак коротенько. Всім дякую за увагу. За увагу, миру, щастя і добра.